Яким буде розвиток подій, пов'язаних з рейдами Т Ц К в спортзали та розважальні заклади?
Ну, далі в нас, знаєте, зараз етап такий, нам говорять, величезної праці. Чи будуть вони працювати ще більш успішно? Так, будуть, тому що механізм запущений. І я, наскільки розумію, там будуть і результати, і взагалі в нас з'являється трійка чаш, яка говорить, що будуть приходити все нові нові комплекси, які, ну, означають комплекси для розваг, для якихось розслаблюючих, релаксуючих, да, міст, отакі. Так що там вони будуть розширяти ці місця, ну, потрібно багато людей, це наша дійсність.
Зараз є велика нестача військових кадрів, зокрема штурмовиків. Яким чином Україна може вирішити це питання?
Я б тут, знаєте, я б не сказала, що тут стратегії немає, тому що стратегія є, є якісь домовленості через те, щоб навчи, якщо потрібно, то навчати. А де брати, згідно статистики, у нас ще достатньо людей, там більше гірше з навчанням, бо воно потребує часу. Так що по статистиці, по статистиці людей у нас достатньо. І зараз зробили аналіз, і знову ж повторю те, що я говорила, інформацію, що підуть все-таки в більші міста. Там, де якимось чином не чіпали до сьогоднішнього дня.
Чи правда, що заможні готелі, ресторани та інші заклади дають Т Ц К хабарі, щоб до них не приходили?
Я трошечки не, не так би поміняла б, це не на рівні Т Ц К вони домовляються, вони домовляються на рівні керуючих. О, от саме це про це. Це не, не в Т Ц К справа, в нас є ті, хто трошки вище стоїть.
Чи будуть країни Європи скорочувати допомогу українським біженцям?
Переглядати точно будуть, і якимось чином вимоги змінюються, будуть заставляти, щоб люди більш працювали. Так що там, де діти, точно залишаться, інших будуть виганяти на роботу і будуть саме якісь ті, хто взагалі не робить якихось змін, от якось їх там будуть підганяти. Оце таке. Переглядати точно будуть. На вашу відповідь конкретно переглядати умови будуть.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи будуть і надалі депутати складати свої мандати та з яких причин?
Будуть. Ви знаєте, в якомусь такому моменті, що їх мов би затримують, і там якось, може, навіть якісь домовляння є на рівні, що ну, тупика, да? Їх затримують, не дають, щоб вони це робили, але вони просто будуть, можуть навіть по здоров'ю, вони щось там не, не можуть, не успівають, і бачать, що там все міняється, і навіть по... У нас по справедливості ми будемо бачити, що вони якось масово починають покидати свої місця, так що моя відповідь так. І, до речі, хочу підняти, знаєте, трошки нам розрядити сьогоднішній ефір. Вчора <laughs> написала мені людина під, в коментарях, сказала: Степанівна, скажіть, будь ласка, що депутатів будуть забирати на фронт, хай втікають. Так що я, я підтверджую цю інформацію, хай втікають. А насправді я хочу підтримати людей, які хочуть жити краще. Так що все в нас буде добре. Будемо ми жити краще. Далі слухаю.
Чи будуть Ес Бе У займатися депутатами-зрадниками?
Займаються. Це взагалі ж, якби сам процес довгий, чи є робота, так вона ведеться, збираються факти, збираються доказова база. І взагалі ми, якби закінчую по шість пентаклів, що це такий процес буде дуже довгий і кожен заплатить по рахункам. Так що тут, якраз тут у нас все добре, все гарно, тут працюють, роблять свою справу, все прекрасно.
Якими зараз є відносини Залужного та Сирського?
Чи є напруження? сто відсотків між ними є, є напруження, але є якесь розділення обов'язків, і всі розуміють, що це потрібно робити, і зараз ми навіть будемо бачити цю продуктивну працю, що будуть рухати. Ну, як по мені, напруження – це нормально, це робота. Це все-таки не родинні стосунки, не родинні відносини. На роботі все буває. І якщо є там конкуренція, що мені показують, то це і теж є прекрасно, тому що конкуренція рухає світом.
Чи отримає Україна від Є С п'ятнадцять мільярдів євро із заморожених активів Росії?
Є хороша сторона і погана. Чи ми його отримуємо? сто відсотків ми його отримуємо, і е, тут е, воно вирішується, да, на якомусь. Е, а погана новина, що це буде не зараз. Е, так що отримати отримаємо, тільки що не зараз. Це буде пізніше.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Як вплине на україно-польські відносини призначення нового прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска?
Хороша новина, що у нас буде спільна праця, і ми будемо складати велику кількість договорів, і взагалі це про взаємодію, це про дружні відносини. Але чи будуть підніматися на рівні законів перегляд якихось законів, перегляд стосунків? І це теж буде. Чому? Тому що є дуже багато неузгоджених моментів, і саме щоб, наскільки я розумію, щоб у нас не було повтора того, що відбувається зараз, нам потрібно це все буде підписати. Але не дивлячись на це, як це все узгодиться, все в нас буде нормально. Я навіть можу сказати, що ми повернемось до тих відносин, що були на початку війни, тому що тут помагу ми можемо, ми допоможемо, ми будемо стояти поруч, поруч, і в нас будуть такі добросусідські відносини.
Чи насправді російська хакерська система здатна впливати на вибори в Європі?
На сьогодні здатна, але не треба думати, що нема противодії. По сонцю там роблять дуже багато різної роботи на якісь там захисні системи. Тут взагалі може бути, що ну, якби спалюються, да, їх палять, їх якимось чином відслідковують. І навіть щось там і міняють взагалі в програмах. Вплинути може, але та сторона теж не чекає, не реагує і доволі так активно реагує.
Чи вдасться Росії провести вибори на окупованих територіях і чи підуть туди люди?
Ну, вибори по силі. Там, знаєте, не дуже так і не підеш, тому що там будуть загрожувати, може навіть десь якісь наказові дії будуть. Так що, на жаль, так підуть, але саме як система сам, самозахисту, система захисту своєї сім'ї. Окупаційна, окупаційна влада, вона залишається владою, яка прийшла і, і творить насилля. Тут нічого не помінялося.
Коли буде конкретний план дій щодо вступу України до Є С?
Ну, його тільки почнуть складати. Я, на жаль, не можу підтримати оцю ідею, що, як ви кажете, тягнуть, тягнуть і почнуть вони якось активно. Ні, воно буде по помірності, знову щось там узгоджувати, безкінечна якась така робота довга. І все воно йде по, до Ієрофанта на рівні того, що узгодження законів, щоб в нас була одна система законів. Ну, не буває воно надто швидко. Але хороша новина, що в будь-якому випадку ми туди рухаємо. Ще так не було, що ми туди не рухались. Саме, навіть якщо воно йде трошечки так, я б сказала, не дуже активно, в будь-якому випадку будуть виставлені якісь сроки, і навіть оговорено, щось ми маємо почути, щось оговорено, коли воно буде, яким чином, в які часові рамки, і почнуть, почнуться змінювати закони, і це саме буде показувати, що вже швидко. Все-таки це ближче, чим було до, до цієї, до цього зібрання, і ми це будемо бачити.
Чи очікувати значні ракетні атаки на Київ у кінці року?
На жаль, так, ми будемо саме бачити оцю активність. Це не про те, що вона буде щодня, ні, тут та хороша новина, що вона не щодня, але вона йде на рівні того, що вони повертаються і будуть працювати. Ну, для мене конкретно, як для таролога, добре, що це по трієчці, а не по десятці. Все-таки це не така суперактивність, яка була того року. Але, на жаль, вони теж стараються вдарити по якихось місцям дуже важливим для, для українців. Тут можуть бути різного роду розв'язки логістичні і взагалі якісь, може, активні місця перебування людей.
Чи багато збитків Україні нанесла хакерська атака на Київстар?
Я не впевнена, що це занадто багато. Там якась втрата капіталу, але це величезна компанія, яка з тим справиться, і це, ну, для них не така вже величезна сума. А якщо ми подивимось саме, можливо, по часовим рамкам, тут теж колесо фортуни. Колесо фортуни – це те, що рухається дуже швидко, так що знову ж я підтверджую, що це буде щось тимчасове, щось на декілька днів, ось така якась історія.
Чи будуть хакерські атаки на банківську систему України взимку?
А ви знаєте, ну, не завжди нам розказують, але вони якось дуже частенько, якщо так можна сказати, вони нас діють. Так що нам дають вісім мечів, що відслідковується, да, і якось реагується. Так що є там оці хакерські атаки, і, на жаль, навіть якась має бути активна, щось подібне, як на Київстар, вони будуть досягнути цьому успіху. Так що моя відповідь так, але це хакерська атака, яка відбудеться вночі. Вони якось вночі можуть пробити саме вночі, не вдень, а вночі.
Чи будуть прийняті рішення щодо демобілізації військових?
Я єдине, що я можу сказати, що вони прийняти будуть. Єдине, що не зараз, тому що людей недостатньо, їх якимось чином змінюють, якимись малими, малою кількістю людей, їх відправляють на відпочинок, але це не мова зараз про демобілізацію. Я його все-таки можу назвати як відпочинок на якийсь певний час. Поки я не бачу саме демобілізації масової, на жаль, ні.
Якою буде ситуація в Куп'янську найближчим часом?
Важка ситуація в Куп'янську, вона нічим не зміниться, вона на, зараз буде розвиватися доволі стрімко. Хороша новина, що у будь-якому випадку фронт буде триматися і ми зупинимо, не дивлячись на те, що там буде надважко. Так що все-таки давайте віддамо цю, цей пріоритет нашому З С У, вони все там правильно роблять. Ситуація важка, але контролює, контрольована.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.